Привіт, друзі, вітаю вас на каналі. У мене була розпаковка ось такої ось маски підшоломника, яку я замовив на торговій площадці «Розетка», тому що не було часу чекати. Дана маска коштує 399 гривень, плюс послуги з доставки становили 21 гривню. Разом я заплатив за неї 420 гривень. Але на AliExpress я замовив ось таких ось дві посилки з підшоломниками. Один флісовий, один такий, як цей. І вартість мені обійшлися ці посилки в 430 гривень. Що ж, будемо розпаковуватись, порівнювати, чи варто замовляти в нас, чи почекати, замовити на AliExpress і почекати місяць, поки вони прийдуть. Ну, може раніше, може пізніше прийти. Ця посилки йшли в районі 3 тижнів. Що ж, почнемо з цієї більшої посилочки. Відкриваємо, дивимося, що у нас прийшло. Так. Прийшло ось такий ось запакований. Так, підшоломник. Хто знає китайську мову, може поставити на паузу, подивитися його характеристики. Так, в посилці більш нічого немає, тільки сам підшоломник. Що ж, відкриваємо, дивимося. Так. Це в нас прийшла утеплена мотомаска. Як бачите, іде вона матеріал, з який виготовлено, це фліс. Так, тут йде наплічники такі, ось бачите, як бачите, великі. Так, тут спереді сітка для дихання, для затримання поту, більше всього. Так, тут бачите, яке утеплене. Так, подивимося їхні. Так, така непогана масочка. Так, ось це така фірма, яка виготовляє їх. Ну, велика, як бачите. Сама маска виготовлена якісно, шви прошито якісно, також, бачите, досить непогано прошито. Сама маска розтягується, як бачите, а самі наплічники такі більш жорсткі. Вона призначена в основному для поїздки весною, як прохладно, або осінню, як прохладно, хто їздить в цей сезон. Рекомендую купувати таку ось масочку. Ну, вона, типу, можна розрахована як так, також і зимою можна їздити, але я зимою не їжджу, це, ну, холодно, я краще, ну, коротше, ви поняли. Я зимою не рекомендую їздити на мотоциклі. Ну, є такі, що їздять, звісно, які не слідкують за своїм здоров'ям. А так, що осінь і весна якраз саме то. Так що переходимо до слідуючої посилочки.
А в слідуючій посилочці у нас має бути така маска тільки вже на літо, на весну. Ну, така як в мене. Ось така ось. Точно така сама, як я брав на розетці за 399 гривень. Як бачите, в мене була така розпаковка вже на каналі такої маски підшоломника. Не, цьому. Вона точно така сама, як в мене була. Можете навіть порівняти. Тільки різниця, ця стоїть 200 гривень разом з доставкою з Китаю, а ця в нас стоїть 420 гривень. Ось такі ось дві ідентичні маски. Ось такі ось, навіть трохи збільшив, щоб було вам видно. Так що дивіться, вони аналогічні. Що ця 420 гривень, а ця є 200 гривень, навіть 195 гривень. Так що дивіться різницю. Ця, кстати, маска досить непогана. Рекомендую. Так що ось такі у нас були розпаковочки масок. Так що таких було дві у нас маски на розпакованні. Ця йде на осінь-весну. Цим вона їздить літом, щоб не потіла голова. По-перше, бо як жарко, вона дуже допомагає при цьому. Плюс вловлює мокротиння з рота, як ви дихаєте. Так що можна купувати. Посилання на дані маски я залишу під відео. І на цю, що я на розетці замовляв, оставлю також посилання. І на ці дві, що я на AliExpress замовляв, також ставлю посилання. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.